Добрий день, мої любі передплатники україномовного каналу. Близько дванадцятої дня. Субота. Бігу бабусі ліків купити. І, звичайно, лунає повітряна тривога. Я на російськомовний знімав. Вона довго лунає. Я хочу дочекатися, коли скажуть, що там нам летить, що нам чекати від цієї тривоги. А воно лунає, лунає, щось ніяк нічого не скаже. Ну, сказали, ракетна небезпека. Ну, легше не стало. Купив ліки бабусі в одній аптеці біля класу, в іншій, а зараз на шістсот другому ще. Ну, у нас тільки на медкомплексі. Як? Рух – це життя українською мовою, русське движення та життя. Рухаюсь. Там Зібров співає. <laughs> Сьогодні день блогера. Вітаю, до речі, усіх, ну, хто причетен, причетний. Що побажати блогерам? Щоб були гарні підписники, як у мене. Щоб не лаялись між собою. І дякую всім за коментарі, за, за лайки. Ладно, усім гарного дня, гарної суботи, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Гарної суботи, мої любі. Пока. Не пройшло і години. Ладно, пока.